Вітаю! Мене звуть Олена Ковалевська. Я музикант, викладач духових інструментів в мистецькій школі при комунальному закладі Ніжинський фаховий коледж культури і мистецтв імені Марії Заньковецької Чернігівської обласної ради. Дане відео створила для ознайомлення вас з деякими програмами штучного інтелекту, які я відкрила і продовжую відкривати для себе. Особисто я розпочала своє знайомство з платного вебінару наприкінці серпня, початок вересня, і зацікавилася нейронкою чат джі пі ті. А вже в листопаді відкрила для себе нову нейронку з назвою Claude, яка вже е, має більш широкий діапазон застосування, на відміну від чату джі пі ті. І Claude явля-, яв-, з'являється собою, являє собою альтернативу того самого чату джі пі ті. Має об'єм для оброблення матеріалу в кількості п'ятсот сторінок. І зараз, власне, демонструю, як же виглядає наш чат. Ось зараз перед вами вікно чату Claude. Ми бачимо спливаюче таке віконце, на якому є старт. Це для, м, при натисканні на це віконце у вас відкривається контекстне поле, в якому ви маєте, е, вводити промпт і для того, щоб розпочати спілкування з даним чатом. Щоб не витрачати час на набирання текстів, я вже підготувала для представлення ось такий чат, який в мене відбувся на тематику різдвяних новорічних свят. Я ввела запрос «Напиши новорічний сценарій для дітей мистецької школи з персонажами». Ввела спеціально для того, щоб він а, наштовхнув мене на деталізацію. І ось м, він вказує на те, що саме вимагається для того, щоб було якомога більше у нас порозуміння, що ж я від нього очікую, для якого віку дітей маємо писати сценарій, яких саме персонажів ви хочете включити, скільки приблизно дітей братимуть участь, яка орієнтовна тривалість вистави і чи є особливі таланти учнів. І перераховує, власне, напрямки, в яких можливі виступи дітей. В наступному своєму промпті я вказую вік дітей, я вказую, які інструменти братимуть участь, на яких дітки будуть грати, по скільки їм років, скількись дітей, все деталізовано, по суті, виклала. І прошу ще у нього додаткову інформацію, запропонуй по одному твору для виконання, для виконання для кожного. І вкажи автора пісні, назву і, власне, все, що хочеться мені отримати. І вказую тривалість вистави.
Клод починає підбір репертуару. І якщо мене влаштовує даний репертуар, я не стала прискіпуватись, перевіряти. І прошу, дай посилання на ноти, так, бо якщо ми хочемо переглянути все ж таки цей музичний матеріал, ознайомитись, то, власне, було б непогано отримати посилання на дані матеріали. Але Клод зізнається, що не може надати пряме посилання, але пропонує, де можна знайти ці композиції, збірки. І за це я йому дуже вдячна також. Використовуємо запропоновані музичні номери. Я, це я пишу промпт, в якому погоджуюся на музичні номери, і додаю образи, які б я хотіла включити, власне, в сценарій. Ось згенерований новорічний сценарій, я клікаю по сценарію, і праворуч з'являється віконце, де розташований, власне, цей сценарій повний, <clears throat> під назвою «Чарівна музика Різдва». Включені дієві особи, все, як я його просила, декорації навіть, і розбиваються подіям, і, власне, репліки з музичними номерами. Чудово, я задоволена. Далі, якщо я задоволена, то в мене є функції завантажити файл або ж скопіювати. Я роблю наступне. Даний сценарій я, я собі вже завантажила, зберегла, а далі я прошу, тепер зроби презентацію цього сценарію. І ось, будь ласка, Клод згенерував презентацію. Доволі таки, ем, <laughs> я б сказала, суховато, так? А, чогось не вистачає для мене. І я попросила його включити в цю презентацію новорічні ілюстрації. І Клод відповідає: добре, додам додаткові ілюстрації до презентації за допомогою такої-то графіки. І ось, власне, презентація з графікою, яку запропонував Клод. Маю зазначити, що ця версія, якою я користуюся, безкоштовна, а отже вона обмежена. При платній версії, звичайно, буде більше можливостей і більш широкий діапазон. Далі я копіюю текст, бо ця презентація, яка вже є, так, дякуємо, але я хочу щось більш яскраве, більш різноманітне. І, власне, Для цього в мене є інша нейроночка, яка називається гамма. Вітаю вас у гаммі. І що ж може ця нейроночка? Що вона нам пропонує? А пропонує вона наступне. Ви можете вставити текст, тобто із, створюйте з нотаток, можете свої нотатки завантажити, конспекти, наявний контент, згенерувати, попросити гамму згенерувати самостійно, тобто запит на презентацію на будь-яку тему ви можете клікнути, і він на будь-яку тему сам самостійно вам згенерує презентацію, або ж імпорт файлу, або за адресою, да, покращує існуючі документи, презентацію або веб-сторінки. Давайте зайдемо в згенерування. В цьому вікні я обираю кількість карток, на які я буду розраховувати, ну, хочу дев'ять. Так, далі мова обрали, контекстне поле. Якщо пам'ятаєте, так, я скопіювала з Клода презентацію. Сюди я її вставляю. Хочу створити контур. Давайте. Ось гама робить конспект. Конспект зробила. Чудово. І продовжуйте. І ось ми перейшли на сторінку, точніше гама нас перевела на сторінку, де ми маємо можливість обрати тему, в якій будемо створювати презентацію. За кольорами, будь ласка, ліворуч ось ви зараз бачите, змінюються кольори, я обираю тему і обираю кольорову гамму, в якій буду створювати цю презентацію. Можливо, навіть рожевенький, синя. Ну, обираємо щось, давайте щось таке ближче до синього. Добре, і просимо згенерувати. І ось пішла. Генерування у нас розпочалося. Ось ми бачимо картки, які він створює.
Угу. Завершив. Дивимось. Чарівна музика Різдва. Ласкаво просимо. Ось він, Гамма згенерувала картинки, якими прикрасила кожну з карток. Історія традицій включена в презентацію. Тобто, по суті, так, дуже яскраві, чудові малюнки. Колядки, щедрівки, різдвяні танці та гуляння. Включила виготовлення прикрас. Чудово, це взагалі на, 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 на всіх прям розраховано. Такий стіл за бажанням. Супер! Супер, чудово! І якщо вам сподобалася презентація, якщо вас влаштовує, ми знаходимо ось от біля вашого ікон, ікон, віконця, знаходимо три крапочки, натискаємо і, власне, нажимаємо на експорт. І Гамма нам пропонує, яким чином ви бажаєте зберегти цей, цю презентацію, або ж в пі ді еф форматі, або ж PowerPoint, або ж пі ен джі. Особисто я е, волію використовувати спочатку у PowerPoint, е, бо е, мені подобається, що там можна трішки відредагувати якийсь текст, десь щось е, виправити. А зараз я вам покажу, що, власне, які презентації робила я. Ось на чарівну музику Різдва, оскільки я експериментувала і готувалася до сьогоднішнього, до даного відео, то ось ми бачимо декілька варіантів. Ось який є ще варіант презентації казковий. Ага, і ось наші дієві особи, декорації. Це також все з а, презентації, запропонованої Клодом. Музичні інструменти а, показав. Нейроночка справилась, прям мені дуже сподобалося, я завантажила, зберегла, зберігла собі цю презентацію і вважаю, що з нею можна працювати. Для створювання а, якісних зображень та генерацій, а, бо ми бачимо, що а, досить не всі малюнки а, відповідають гарному, гарній якості, якщо ми кажу, якщо я кажу про Claude. Я заходжу в нейроночку під назвою Midjourney. Що пропонує ця нейронка? А нейронка ця існує саме для створення якісних зображень і генерації картинок, логотипів. І взагалі пропоную вам цю нейронку використовувати. Я створила промпти, ось, наприклад, рожеве слоненя ви бачите, так? А, значить, ось ми бачимо віконце, контекстне вікно, в якому указуємо промпт, тобто даємо задачу даної нейронці, що саме ви хочете побачити, щоб вона, що саме від неї ви очікуєте. І ось за рожевим слоненням, то було вказано логотип духов, е, рожеве слоненя з хоботом у вигляді саксофону, мультяшка, фон, жовто-блакитні кульки. І ми бачимо, які <laughs> слоненята згенерувала нейроночка Midjourney. Наступним я попросила Midjourney згенерувати логотип духові інструменти, стиль ар-деко, об'ємне зображення, фон з новорічними вогниками. Вау-ефект! Мені дуже сподобалось, я у захваті. Яким чином, я ще не зберігала, спеціально для того, щоб показати вам, яким чином зберегти ці малюнки. Тиснемо на значок «Обрати» і обираємо. Я хочу всі чотири. Далі ми бачимо, з'явилася ось у нас така хмаринка із стрілочкою вниз. Натискаємо на цю хмаринку і все до завантажених. Пішло до завантажених файлів. Супер! А, нас далі давайте перейдемо уже до музичних е, нейронок. І сьогодні я вам пропоную ознайомитися з такою нейронкою, як Suno. Що таке нейронка Suno? Це нейронка, яка а, створює абсолютно новий музичний матеріал а, і яка генерує музичний матеріал по заданому вами промпту. Я особисто шукала образ казкового персонажа для використання в музичному проєкті «Казка» і створила промпт, де вказала персонаж, тобто образ, вказала стиль, в якому хочу отримати трек, та вибрала функцію інструментальний. Якщо у вас вибрана функція інструментальний, тоді а, ця нейронка, вводите промпт ось в цьому контекстному полі, І в моєму, щоб не займ, бо займає час все-таки генерація, тому я підготувала вже і покажу з тим, з чим я попрацювала. Ось я ввела промпт рок містичний інструментальний, образ Баби Яги. Цей промпт був в цьому контекстному вікні. Нажала потім, вибачте, Create, тобто генерація. Вона буде активна, коли у вас там буде щось у вікошки, у віконці буде знаходитись. Ось. І нейронка генерує по заданому промпту, власне, те, що ви бажаєте. Ось я вам для прикладу, я вже бачить, <laughs> бо змогла згенерувати ця нейронка образ Баби Яги. Мені сподобалось. Мені сподобалось, бо дійсно ну, цікаво. Саме так. Хочу сказати, що ця нейронка, як я вже зазначила, так, що вона працює як для інструментального жанру, так і для вокального жанру. Коли я ввела промпт, виключила, виключила інструментал, custom, і ввела промпт, ось я вибрала Light Groovy with Light Saxophone Jazz, то, власне, попросила ще українською зробити текст, вписала в промпті, чомусь припинила висвічувати. Ось, і а, наша Суно створила пісню з текстом. Ось зараз у вас є можливість її послухати. Текст відображається разом з вашим промптом.
На вулиці сніжок ледь десь сяде, вогні свято сяють, різдво у кожній хаті, з ялинки лунають тихі мелодії, і серце так радує свято без мети.
Праворуч ось.
Щедрий вечір приніс дарунки всім, сніжинки танцюють в повітрі блискітом. Старий рік прощається, новий рік нас чекає. Різдвяні дива дарує ніч казкова.
Отже, як ви вже зрозуміли, для, в цій нейронці генерація музичних творів, треків, як інструментальних, так і вокальних. Головна задача роботи з цією нейронкою – це вказувати стиль і настрій, який би ви хотіли, в якому б ви хотіли, щоб нейронка створила, власне, цю, цей трек.
Далі для наряду з представленою Suno існують, існує ще така нейронка під назвою Aiva. Що таке Aiva? Aiva – це нейроночка, яка працює з треками. Що вона робить? Вона розкладає, ось ми зараз подивимось, вона розкладає трек на доріжки, з якими ви потім працю... маєте можливість працювати. Це платний контент, щоб з кожною з доріжок попрацювати, видалити, можливо, вокал або щось додати, змінити. Будь ласка, на вашу фантазію. Творіть, створюйте. Ця нейронка більше підходить для тих, хто професійно займається зі звуком, зі створенням професійних, мабуть, треків. Так? Тож, будь ласка, займайтеся, вивчайте. І наступна, ми переходимо до наступної нейронки, яка називається AudioShake. Вона також має можливості розкладання на голоси, і тут вона працює зі стилями. З якими саме стилями, зараз я вам покажу. Ось у неї є, стилі ви обираєте, але є приклади, ось музичні приклади, в яких ви можете працювати і там щось собі обирати. Ось. А також, ну, я зараз вам покажу, яким же чином вона відокремлює дорожки. Ось, будь ласка, вокал.
I've been feeling kinda down a lot, and I stare at the ceiling, but there's nothing there. I don't care what the future holds.
Тобто вона окремо, знову ж таки, відокремлює кожну дорожку, з якою ви потім можете працювати окремо. Тож, будь ласка, знайомтесь більш детально та генеруйте для свого задоволення. Ну, а наостанок я хочу познайомити вас з програмою для набору нотного тексту. Раніше я користувалася програмою «Фінал», яка мене не задовольняла, і для мене був абсолютно незручний контент ведення нот, прослуховування написаного мені також не подобалось, тож писала твори на папері, власне. Але в сучасному часі, нарешті, існує чудова програма під назвою MuseScore, За допомогою цієї програми я можу як створювати ось абсолютно з нуля, що твори, що голоси якісь окремі, вказуючи назву інструмента, тональність, розмір такту, приміром, ось починаючи з заголовок. Давайте я вам покажу, як, які можливості є, хоча б почати із чого. Ну, там, ну, давайте, новорі-, новорічна фантазія. Угу, підзаголовок нам не потрібен. Так, композитора вже вказала програмка. Далі, я переходжу далі, і тут програма пропонує обрати інструменти. Я можу як сама обирати інструменти, так можу використовувати вже запропоновані. Якісь навіть квартети, ось ми бачимо, да, смичкові, саксофонові, тобто вже готові состави. Ось, я зазвичай як користуюся для свого ансамблю духових інструментів. Ось, вибираю інструмент і додаємо в праве віконце. Не, не забувайте додавати, бо кожен інструмент ми прям вручну додаємо. Далі у нас там вибрали, вибрали дерев'яні інструменти. Ну, а як же без міді? І, звичайно, мідь додали. Можете додавати а, набір ударних, обов'язково, так? Далі переходжу, обираю кількість знаків при ключі цейного строю. Бо в мене а, інструменти різного строю зараз в ансамблі. Тому уважно для цейного строю обираю кількість знаків. Переходжу далі. Тут я можу вказувати тактовий розмір, да, три чверті або чотири чверті. Це може бути три восьмих, як забажаєте. Тобто ви обираєте розмір, який вам потрібен, розмір за такту, за необхідності, кількість тактів і, власне, указуєте темп. Все це змінюється, так, це коригується. Будь ласка, ви виставляєте свої цифри і все, завершите. Новорічна фантазія створена а, точніше, підготовлена вже до роботи. І тут починаємо. Ось у нас ряд, в якому представлені тривалості нот, які вам потрібно внести. Що трапилось? А, у мене розмір три восьмих. Значить, у нас оп, три восьмі, так, і вводимо, власне, текст. Вибираєте, яку нотку вам потрібно, що ви хочете ввести. Маєте, редагуєте і, будь ласка, і так для кожного інструменту. Потім, якщо вам потрібно, ви зберігаєте, ось сюди кнопка «Зберегти файл». Ось, е, зберігаєте, завантажуєте, проблем ніяких з цією програмою. Я особисто працюю вже з нею тривалий час, і мені подобається, я з легкістю набираю, це дійсно і по звуку мене влаштовує. Окрім того, що ви можете самі самостійно створювати, є можливість імпортувати пі ді еф-файл. Тобто завантажити, якщо у вас нотки в пі ді еф файлі, я ж я вже е, спеціально завантажила ось Bella Ciao. Ну, давайте ось, оп. <clears throat> Завантажила і відкриваємо. Тірірім. Бачимо. А, я сподіваюсь, бачимо. А, ось, власне, моє Bella Ciao. А, з фортепіано. Так, ну, тут треба буде підредагувати, ввести назву. А по суті, будь ласка, ну, давайте послухаємо. Угу. І реприска, звичайно, також працює. А, якість звучання програвання ви зараз почули. Особисто мене задовольняє. Вже твори, створені мною MuseScore, неодноразово виконувались учнями мого класу. Я, звичайно, рекомендую.
І на цьому все. Вивчайте, користуйтеся. Дякую за увагу. З вами була Олена Ковалевська.